Ну, в побутовому плані ми стараємося якось облагородити, щоб все було як потрібно. Все, от в нас от альтанка, бліндаж, туалет, щоб все було культурно і як було максимально комфортно. На кожній позиції в нас є підігріти їжу, газові балончики. Якщо немає, то привозять. Якщо вже і їх не вистачає, то йдемо на К С П, і там все є, і гаряча вода, під'їсти, більш якби, більш умови, але все предоставляють. І там є інтернет, можна зв'язатися з рідними, поспілкуватися і все, що потрібно. Продукти нам постачають хлопці, які е, ці називаються віслюками, грубо сказати, або скидають дронами. Вода в нас, якби викопали три криниці і набираємо воду, чисто фільтра, якби п'ємо воду з криниць. Миємося, в нас от є такий душ, от вже деякі речі вже постирані, а беремо банка, води наливаємо і то все. Стараємося держати себе як то можна в чистоті, не бути грязними і красивими. Між позиціями у нас знаходяться санітарні місця, також є на позиціях, які є більш-менш безпечні, бо у москалів це яма і дві дошки, а в нас все культурно по традиціям українців. <laughs> Перемогти ворога треба воля, натхнення і йти до цього.